Всім привіт! Давно мене не було на Ютубі, але я повертаюся з новою рубрикою «Історії і притчі для особистісного зростання». Я думаю, що це буде цікаво. Кожного тижня я буду викладати нову притчу або історію. Починаємо. Почнемо ми з притч і історій про ставлення до себе. Перше. Про блаженство. Учні запитали свого вчителя, чому ви постійно радісні? Невже в вашому житті немає печаля і горі? Колись давно, будучи ще молодим юнаком, я саме це запитав свого вчителя, який завжди був в піднесеному настрої і щасливий. Те, що він мені відповів, змінило моє життя. Всередині кожен сам вільний у своєму виборі. Встаючи кожного ранку, я запитував себе, що я виберу – блаженство чи смуток? І я щодня вибирав блаженство. Ми дуже часто нехтуємо можливістю самим обирати те, як пройде кожен свій день. Покладаючись на обставини та на інших людей, відмовляємо собі в радості та блаженстві. Це не більше, аніж особистий вибір і особиста відповідальність. Щоправда, наївно думати, що можна вибрати насолоду і радість один раз і назавжди. Легковажно також стверджувати, нібито настрій ми вибираємо один раз на цілий день. Далеко від істини навіть те, що легко на замовлення тішитися упродовж години. Справжнє мистецтво радіти життю – це звичка, яку ми виробляємо постійно. І тоді, коли нам умовно добре, і тоді, коли все не так. Більшість вміє тішитись життю тільки тоді, коли все добре, чи коли весело, але в такому випадку людина насправді не має ніякого вибору, вона лише пливе за течією. Не працюючи над собою, а отже і не отримуючи жодних більш-менш вартих здобутків. Ми завжди самі вирішуємо, тішитися чи сидіти у власному багні. І це рішення, до якого варто бути готовим щосекунди. І прийняти його заздалегідь не можна. Ось такий перший випуск «Притча для особистісного зростання». Всім па-па, чекаю ваших лайків, підписок і коментарів. Сподобалось вам чи ні?